Так, а це саме цікаве, це хто говорив за якість, да?
Так, однорідний, не розслається, стабільний навіть при замерзанні.
Угу. Угу.
Це забезпечує наша мішалочка. Як роблять? Зливають напряму, хай там відстається, коротше, а потім завантажиться, а там на завантаженні трошки рівень процейкали, і от потім у нас є осади, муть і все остальне.
Угу. Угу.
Угу. От для того, щоб оцього не було, от тут забезпечена система фільтрації.
Поняла. Кажуть, то кас з хлоп'ями, то ще щось.
Так.
А отут подивися, скільки в тебе тут.
А це ж усе пневматика, це те, що я тобі говорив, що це максимально наближене до виробничного, до заводського. От мене дуже багато клієнтів приїжджають, запитують: блін, скажи, в чому у тебе різниця з азотом? Я кажу, так подивись, зайди, подивися, в чому різниця. Все на пневмоклапанах, подивись, все на пневмоклапанах.
Не шарю, просто красиво <laughs> стоїть, і все.
Я кажу, дивись, тобто, ти за трубочки спитала, я ж тобі кажу, повітря підводиться, все комп'ютером відкривається.
Ну, та я бачу, все ви. Поняла.
Не бігає ніхто, це не дьоргає, ні.
Ясно.
Все працює по системі. Я тобі зараз покажу систему керування.
Окей. Хорошо.
Наступне, значить, дивись, фільтр першої очистки, першої стадії очистки.
Так.
Після цього наш розчин поступає сюди, очищається, і потім поступає на тонку очистку.
Угу.
Тонку очистку, де затримуються всі оті мікро, які там можуть попасти, щоб, не дай Бог, не забили оту маленьку форсуночку, щоб внесення було.
Угу. Так, звісно, там же тільки чуть-чуть, чуть-чуть забилося, та й вже все.
Ти ж сама розумієш, да, так.
А якщо ми говоримо за оприскувача форсунку, там же ж, а ще ж не всі поставлять цю дефлекторну, вони ще такою будуть вносити, таку крупну каплю та й погнали.
Конечно, ну. Отож, оця ємність у нас для того, щоб в наш кас, як і на виробництво, додати аміачну воду.
Поняла.
Для того, щоб pH було у нас нейтральне.